БезпечнийПростір Національного аерокосмічного університету ХАІ – це місце сили під час війни.
24 лютого 2022 року стало переломним моментом для всієї країни. Але для ХАІ це був ще й початок переосмислення нашої інфраструктури. Під час перших місяців війни укриття стали справжнім прихистком для тисяч студентів, співробітників і жителів району. Вже з моїм приходом до університету, побачивши на власні очі масштаб проблеми, оцінивши наші сили, зрозумів: просто захист – це недостатньо. Маємо створити простір, у якому безпека поєднується з комфортом, а згодом із навчанням, спілкуванням, життям. Так народилася концепція захищеного університету.
Ця ідея стала не лише відповіддю на виклики війни, а й амбітною стратегією розвитку. Ми не просто ремонтували укриття, ми переосмислили їхнє призначення.
Всі приміщення оснащені системою вентиляції, на частину приміщень встановлено автономне енергопостачання.
Час, ресурси, якість – ось три головні виклики. Ми працювали у складних умовах, постійні тривоги, обстріли, складності з логістикою, але водночас жорсткі дедлайни, бо мова йшла про безпеку. Ми не мали права на компроміс.
За кожним готовим приміщенням сотні рішень, годин роботи і викликів, які не чекали кращого моменту.
Загалом мова йде про понад 850 метрів квадратних облаштованого простору. І ми сьогодні продовжимо ремонтні роботи на інших об'єктах.
Я щиро вдячний кожному, хто долучився, від будівельників до викладачів, які консультували щодо функціоналу майбутніх аудиторій. Хочу акцентувати увагу, усі роботи були виконані виключно нашими експлуатаційними службами.
Звісно, найбільш зусиль потребувало прокладання інженерних мереж. Це вода, каналізація, опалення, електропостачання, інтернет. Так як всі приміщення знаходяться в підвалі, важливо було забезпечити їх якісною вентиляцією. Адже комфорт – це не тільки стільці та столи. Ми мислили як інженери. Простір має працювати в будь-яких умовах і для студентів, і для викладачів. Тим паче призначення цього простору багатофункціональне.
Це не просто нові стіни чи техніка, це доказ того, що навіть у темні часи можна створювати світло. Ми не сховалися, ми виросли. Ми знайшли сили і ресурс собі, направили у дійсно потрібне русло.
З певністю можна сказати, що поява безпечного простору надихнула на нову хвилю, на нове відродження студентського життя, адже наразі переважна більшість учбового процесу відбувається дистанційно, тож дуже цінно було саме те, що безпечний простір з'явився як простір для створення івентів студентських і не лише. Адже за 2025 лише рік ми, мабуть, побачили більше тисячі школярів Харківського регіону, які відвідали саме заходи в нашому університеті. Також в наших укриттях проходять постійно студентські клуби спілкування. Це і розмовний клуб від нашої кафедри української мови, це і клуб настільних ігор.
У неділю ми збираємось, граємо, спілкуємося, відволікаємося від тривог. Це місце стало для нас не просто укриттям, а точкою студентського єднання.
Це місце, де я можу відчувати себе студенткою.
Мені вдалося знайти багато друзів, за що я дуже вдячний безпечному простору та клубу настільних ігор.
Ти розумієш, навіть якщо, не дай Бог, щось трапиться, то ти будеш в безпеці.
Я знаю, що я у бомбосховищі, що воно повністю облаштоване під життя, що є дуже багато, наприклад, кухня, туалет, багато виходів. Тому це дозволяє мені відчувати себе безпечно, комфортно.
Зараз вже на четвертому курсі я відчуваю, що у мене є друзі, у мене є люди зі спільним колом інтересів.
Безпечний простір – це дійсно круто, тому що він дає змогу реалізувати такий цікавий та важливий для студентства проект.
У центрі цих змін не бетон і метал, а спільнота, для якої цей простір має значення.
І я вірю, що цей простір стане тим місцем, де народжуються ідеї, проєкти, які змінюють майбутнє. А в періоди, коли наші люди мають перебувати у безпеці, не стане питання, куди нам йти. І на цьому ми не зупиняємось, адже війна триває, і ми продовжуємо реагувати на виклики щодня.
І школярі Харківщини, і наші потенційні абітурієнти, і студенти, і викладачі, і працівники університету вже на собі відчули перевагу наявності відремонтованих, комфортних, технічно оснащених укриттів. Тож ми запрошуємо вас також відвідати нашу територію університету і не думайте про безпеку. Ми вже подумали за вас.
Приєднуйся до найкращих. Деталі на нашому сайті.